Що це таке? Так, це ж взагалі другий базар. Дуже круто працює цей механізм. Погано, це так не, ну, не потрібно. Подумайте головою. Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні на огляд потрапив дуже дивний Dyson. Я сразу кажу, що це копія, але це така копія на таможні, яку плутали з оригіналом та не хотіли пропускати. І мені дуже цікаво зрозуміти, чи є якась різниця, бо різниця у ціні велика, ну прям дуже. Ну, десь п'ять разів він стоїть дешевше, е, блін, як звичайний фен. Тому давайте його розпакуємо. Я вже відкрив коробку, а потім вирішив це зробити разом з вами, щоб це було якось цікавіше, і для мене це теж було у перший раз. Тому давайте подивимось. Відкриваємо. І бачимо тут одразу ось таку штуку, що то там hello, що то там на китайській, тут все, ну, типу, на китайській. Потім бачимо якісь отакі грошики. <laughs> Я не знаю, що це за грошики, але, мабуть, це якийсь там купон на знижку. Так, одразу в нас є чохол. Він такий матеріал дуже такий прозорий, я навіть все бачу крізь нього. Але прикольно, що він є, бо в оригінальному Dyson я не бачив чехлів. І це якась може бути приємна плюшка. А-а-а. Коротше, дивіться, це тюнінг. Це кругла штучка, вона на сам фен, а це на... Блін, коротше, це, це наліпки на фен. Це на ручку, це на його голову. Тобто можна обклеїти, а можна купити інші наліпки, і він, типу, і битися не буде, і буде виглядати якось унікально, не так, як у інших. Ну, блін, китайці прикольно придумали. Прикол. Є наліпка, в оригіналі такого немає. Давайте дивитися далі. Так, в нас є насадки. Є ось така дифузор. Є ось така, як і в новому Dyson, для гладкості. Є ось така для розсушування коріння. Є насадка більш тонка, класична. Є насадка більш товста, класична. Підставка, я таких не бачив, але вона також клеїться до поверхні. Прикольно, це теж ноу-хау. Все ноу-хау буде ось тут. Так, є ось такий, така штучка, бо я так зрозумів, що розетка не під нашу зроблена, тобто перехідник. І є сам фен. Він знаходиться... Ну, одразу хочу сказати, що коробка в оригінальному Dyson виглядає, по-перше, вона така довга та вузька, тут вона широка, квадратна, більш така прямокутна. Тут пластикова оця вся фігня, там вона вся була з паперу зроблена. І сам Dyson ось в такому от чохлі, ну, просто пакетик, та ось в такому прикольному кольорі. Що можу зразу сказати, що він якийсь дуже, типу, легкий. Але я мало стикався з домашніми версіями Dyson, але він все одно, мені здається, якийсь дуже, типу, легкий, але дуже красивого кольору, такий синій, тут жовтий, щось таке матовий. Там написано на коробці, що шнур може бути один і вісім, два і два, три або три і три метри. Я не знаю, скільки цей шнур. Ну, тут По, напевно, десь один і вісім все ж таки, тобто короткий шнур. Так, дуже цікаво. Одразу бросається в очі, що е, пластик не такий якісний. Але ціна, яку я вам скажу в кінці, вона, в принципі, може пробачити цю <laughs> неякість, бо навіть насадки якісь такі трохи легкі, а вони ну, ніби і нормальні, але я бачу, що це не оригінал. Нічого такого, там зубці на місці, всі там якісь там полосочки на місці, але це не оригінал, і якось воно от, типу, в руці не такий на дотик він, цей пластик, розумієте? Давайте розглянемо, що саме важливо в Dyson, це його мотор. Туди ми заглянути, заглянути не зможемо, але ми зможемо включити та порівняти, як вони звучать. Давайте, так, попробуємо фільтр достати. Тут все виглядає ніби як і завжди, нічого нового, все нормально. Ось ця штука, вона буває ламається, тут вона нібито теж така міцна. Фільтр. Фільтр, от дивіться, у нових Дайсонах, ну, у професійних то, точно є така тема, що фільтр двойний, там тряпочка та фільтр. Але здесь, <laughs> але тут така історія, що тут немає сіточки навіть. Тут не то, що немає тряпочки, тут немає сіточки. І це просто дири. Ну, вони, типу, наскрізь. Тут немає захисту. Тобто пил буде зразу потрапляти у фільтр, а це слабке місто Дайсона. І, ну, так вийде, що він швидко заб'ється та не буде працювати. Бо на оригінальному фільтрі є хоча б сіточка, а тут сіточки немає. І він швидко зламається, це дуже дивно. І знаєте, що дуже дивно, що я не розумію, як його зняти звідси. Тобто фільтр зазвичай він на дві часті повинен розходитись, а тут при... доведеться робити ось так, напевно. І як мені... Так, ну це я зніму. І як мені його звідси зняти? Ну, тобто його треба зняти, щоб помити. Але як його помити, якщо він, ну, тупо не, не знімається? Так, почекайте, можливо, тут є якийсь <laughs> варіантик. Блін, він, він, ну, він не знімається. Зараз я візьму оригінальний Dyson та просто покажу. Дивіться, ось оригінальний Dyson. Тут також є цей фільтр. Ми його знімаємо, розсоєдиняємо та достаємо. Все. Миємо, ставимо обратно. Але тут такого немає. І я не розумію, як мені цей фільтр зняти та як, та як мені його помити. І ось у цьому фільтрі він прозорий, а тут є захисна сіточка та також ще тряпочка, бо це професійний. Але сіточка повинна бути, ну, в будь-якому разі, бо неможливо так. Він просто зламається від пилу, задихнеться та не буде працювати. Ще до фену повернемося, але давайте зараз порівняємо насадки. Візьмемо оригінальний дифузор та візьмемо дифузор, який не оригінальний. Ви можете бачити, що вони відрізняються по кольору. Цей більш темний, цей більш світлий. Також ми дивимося на задню частину.
Е, є магнітна лента, вона дуже якісно така, ну, зроблена, видно, що вона дуже міцна. Тут вона під колір корпусу і вона якась більш тонка. Тобто, якщо тут там міліметри там п'ять, то тут десь міліметри два. Ну, тобто вона повинна тримати гірше. Це дуже крутий дифузор, в Dyson кращий. Е, саме через сіточку. Вона також тут є. Ніякої різниці я не бачу в цих сіточках. Лише вона ця на оригінальному більш така менша. Ці дірочки, вони якісь менші, але різниці, ну, такої немає сильної. Е, довжина ось цих пальчиків, звідки дує повітря, вона ідентична. Ідентична, та розміри дірочок, звідки дує це повітря, також ідентичні. Нібито і вага в них якась різна. У мене тут є е, ваги, давайте ми порівняємо, щоб не бути голословним. Так, оригінальний дифузор сто тридцять шість грам п'ять міліграм. Неоригінальний дифузор сто сорок грамів і вісім міліграмів. Тобто він трохи важчий, але якось на дотик він не такий, блін, типу, якийсь надійний <laughs> почувається. Це дуже цікаво. Ми будемо важити все тоді, але він якийсь, типу, не дуже такий приємний. Може, із-за цього мені казали, що він якийсь не, неосновательний, так скажемо. Зараз візьмемо і порівняємо ось ці насадки, вони для розсушування коріння в натуральному вигляді. Також є, відрізняється магнітна лента. Е, дуже так візуально схожі, але цей світлий, а цей темний оригінальний. Е, зубчики однакові. Є трохи різниця у глибині посадки зубчиків, але нічого такого типу сильного не відрізняється. Ніби дуже схоже, лише от, знову ж таки, якийсь матеріал інший. Ну, от, він не так приємно відчувається, як оригінальний. Давайте їх поважимо та зрозуміємо, чи є різниця у вазі. Так, не оригінал двадцять три і чотири грами, оригінал двадцять шість і два грами. Тобто тут трохи легше, ніж оригінал, хоча дифузор був більш важкий, ніж оригінальний. Цікаво. Так, дивіться, також у нас є дві насадки, широка, тонка, неоригінальні та оригінальні, широка і тонка. Але це професійна версія, тому вони трохи відрізняються. Але те ж саме, дуже якийсь странний магнітний механізм. Нібито все однаково, і болтик там, де треба, і все, але якийсь він ненадіжний. <laughs> Але якийсь він ненадіжний та не визиває чомусь довіри в мене, я не знаю. І такі широкі насадки також є різними, магнітні ленти ці. Тут, наприклад, зв'язочка болтик, а тут болтик просто такий, як під викрутку. Болтик як <clears throat> під викрутку. З цієї сторони також є різниця, там гострий пиптик, тут не гострий. Dyson він не славиться тим, що він легкий фен, та ним дуже зручно робити укладання, але якщо він більш важкий, то це не має якось сенсу, розумієте? Так, він дешевший, він набагато дешевший, але треба ще буде його включити і подивитися. Також є насадка ось така для е, загладжування волосин. Також тут странна магнітна лента, дивний матеріал. Е, я думаю, не, можна її навіть не оглядати, там все і так понятно, що тут трохи важчий він буде. Давайте також зважимо два фени, оригінал і не оригінал, щоб вже точно зрозуміти, в чому справа. Так, зараз ми їх зважимо, це не буде дуже точний якийсь показник, але ну, хоч там десь поряд ми зрозуміємо. Так, ось чотириста тридцять три — чотириста тридцять сім грамів. Це оригінал. І не оригінал. триста двадцять — триста двадцять три грами. Тобто на сто грамів він більш легкий. Але ну, це оригінал і це професійна версія. А це не оригінал, тут немає сіточки, немає того сього, тому може, ну, він дійсно більш легкий. І це плюс. Але все інше поки що це сильний мінус. <laughs> Ще є така тема прикольна, що в Dyson дуже прикольний цей магнітний механізм, і він, ну, дійсно дуже, типу, нормально тримає цей, ну, насадки. Давайте спробуємо, як це на підробці працює. Бо коли я отак закриваю, я... він тримає гірше. І мені здається, що він може... Так, він буде навіть спадати, тому що, ну, нічого він не тримає. Тобто ці смужки дуже маленькі, і вони погано магнітяться до фену. Тобто ви можете тупо роняти ці насадки. Так, давайте тепер спробуємо ввімкнути ці два фени та зрозуміти, чи є якась різниця. Вмикаємо спочатку оригінальний. Для чистоти експерименту тут повна потужність та повний температурний гарячий режим. Тепер вмикаємо не оригінальний. Звук, звук відрізняється. Оригінальний, неоригінальний. Звук такий трохи якийсь дитячий, вам не здається? І е, саме забор повітря в Dyson йде, ну, звідси, знизу. І я прямо відчуваю, як він тягне не через фільтр, не через сіточку, а тягне чисте повітря, в якому багато пилу, може бути лаку, тому він не пропрацює довго, це точно. А цей пропрацює, бо тут подвійний захист. Так, включаємо ще раз. Він не такий гарячий. Він тупо не такий гарячий. Бо дивіться. Зараз. Ха! Я можу його гарячей зробити.
Він завжди включається у цьому режимі, там, де повітря на середньому дує. Я роблю його на повну мощність, він не стає більш мощним. Я його вимикаю, вмикаю, він знову на середньому. Ну, це новий фен, розумієте? І я хочу зробити його гарячішим, але не загораються ці червоні ліхтарики. Ну, він не робить. Він тупо холодним. Він тільки що дув гарячим, але зараз він дує холодним. І я не можу на це повпли... А, може це лампи зламались? Ні, ні, холодний. Він тупо холодний. Блін. Ну он тільки що дул гарячим. Тільки що. О, дивіться, з'явилася червона лампа, коли я його в розетку вімкнув та вимкнув. І зараз він дує гарячим повітрям. Давайте спробуємо додати. Став холодний. Все, він знов не стає гарячим. Вимикаю, вмикаю. Знов гарячий. Регулювати неможливо. Бачите, не працює. Можна лише зробити... Дивіться, я нажимаю повітря, щоб воно дуло, типу, менш потужно, але воно дує на одному рівні, що на трьох, що на, що на одиниці. Навіть, навіть звук не змінюється. Ну, тобто це повинно бути так. Бачите, він тихіше працює, це одиниця, а це трієчка. І дивимось тут. Двійка, трійка, одиниця. Дує однаково. Тобто це повна хі... Я, блін, думав, може, блін, китайці зробили якусь нормальну реч, бо цей фен можна купити десь за п'ять тисяч. І він виглядає тупо топ. Ну, тобто, якщо я там, наприклад, якийсь хлопець, який хоче подарувати дівчині там Dyson, але в мене, ну, там, типу, немає грошей, там, чи ще щось таке, то я такий, блін, він виглядає так само, він класний. І тут я їй приношу оцей Dyson, вона там рада, вона мені там каже дякую. А потім вона починає робити собі укладку волосся і розуміє, що я тупо... Поняв? Тому що я їй приніс. Не регулюється, не нагрівається, не змінюється потік повітря, який фільтр не працює, навіть якщо це такий екземпляр, що там все регулюється, тут тупо немає сіточки для того, щоб захистити фен від пилу. Він зламається за два місяці, ну може за півроку, там, я не знаю. Тупо фільтр зняти неможливо. Просто, ну, почистити неможливо і чистити немає сенсу, бо він, блін, ну він тупо дерьмовий. Все. Я не знаю, що сказати.
Якщо там ще дівчинка прошарена, вона, ну, там зрозуміє, понятно, що він якийсь не такий. Ну, от воно все якесь не таке. Ну, але те, що він з коробки новий не працює, друзі, давайте тоді зразу все це порішаємо так, що збираємо на нормальний Dyson, оригінальний, і що копію брати просто немає сенсу. Тому що, можливо, у нас так склалося, що саме цей екземпляр, я вам клянуся, я його не бачив, я його не використовував, не відкривав, мені його дали на огляд, людина ним також не користувалася. Тобто ми колись разом відкрили, глянули, такі клас, потім знімемо на це огляд. Все, я його перший раз включив, достав з пакетику, при вас усе це розпакував, і він тупо новий не працює. Так, п'ять тисяч гривень не гроші, але за п'ять тисяч гривень можна купити нормальний Xiaomi, якийсь там просто базовий класичний фен, там Parlux, Coffin, Babyliss, і він буде працювати довго і буде нормальним. Цей же, крім того, що він у гарному кольорі, він не працює. Друзі, за п'ять тисяч можна будь-який фен покрасити так, як нову бі ем дабл ю ікс сім. То... Ні, Єдин... одиниця, він не стає тихішим. Тупо не регулюється, а температура повітря... Він, він дує холодним повітрям. Все, я не можу зробити його гарячим. Ось така історія. Тому думайте самі, брати копію чи не брати. Звісно, я гадаю, що брати її не треба, краще підкопити грошеняток та купити нормальний Dyson. В мене мій перший Dyson вже п'ять років працює. Тут зверху буде посилання на відео, ви можете глянути мій досвід користування. Я там все дуже детально розповідаю. А ось ці копії — це все херня. І це тепер мені дуже цікаво, мені дуже цікаво взяти якийсь фен типу Xiaomi, який дуже схожий на Dyson, і просто оглянути його. Ну, тобто оригінальний китайський фен, бо цей просто, мабуть, ну, взагалі, <laughs> я не знаю, де його робили просто, може в підвалі десь там, в Африці. Ну, він не працює. Новий фен з коробки не працює. Це ненормально. Він більш важкий, він небезпечний, тому що я, блядь, взагалі не знаю, може він зірветься, розумієте, він тупо не регулюється, він новий. Він новий фен, який не регулюється. В Dyson такого немає. Насадки прикольні. Вроді клас, але все дішман. От бачите, тут там пластик відійшов. Там. Ну, тобто це, це нікуди не годиться. Я не знаю, кому це потрібно. Кому це потрібно, воно все некрасиво виглядає, воно не працює, я дуже злий. І, блін, все. Але наліпки круті, я би забрав собі, наклеїв на оригінальний Dyson і все. За п'ять тисяч купити наліпки — це нерозумно, це не є нормально. Виходить така ситуація, що ви просто тратите п'ять тисяч гривень. Ви не то, що купили Dyson якийсь попроще, ви тупо п'ять тисяч гривень віддали за корпус від Dyson.
не дуже якісний, то все, в цьому немає сенсу. Тому ось такий огляд е, получився, ще будуть огляди. Якщо є якісь питання, пишіть у коментарях, чи був у вас досвід купування неоригінального Дайсону, чи знаєте ви якісь, можливо, там неоригінальні Дайсони, які, Дайсони, які нормально працюють, але коштують дешевше, також велком у коментарі. Дуже дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, дзвоніть у дзвоник. І всім велике дякую, а я піду і кудись його утилізую. Все, до зустрічі, пока.